Він також розказував про свого сина, що його син отримує сьогодні гроші в своєму угідді за те, що він пускає людей послухати птахів.
Так.
Да, він за гроші це робить, і це теж його прибуток.
Це цінується Людьми, вони готові платити гроші.
Цінується, вони готові за це платити гроші, да, приїжджати, сидіти, спостерігати.
А у них багато птахів, да?
Так. Я не знаю, як в Америці, а в Великобританії це дуже популярна штука, називається bird watching. Це спостерігання за птахами. Люди гуляють в лісу, можуть десь сісти, дивитися. Є спеціальні майданчики, де можна. Є навіть такі, знаю, болотяні птахи, стоять дерев'яні загорожі, такі парканчики з невеличкими віконечками, де люди можуть спостерігати, не турбуючи природу. І в телефоні є спеціальні програми, коли людям цікаво, що за птах співає, вони запускають застосунок в телефоні, виставляють телефон, і через якийсь час телефон видає, що це за птах. Там це якийсь там нічний жаворонок, там, да, бо там, о, це там така пташка, о, це якась там сова. Да.
І вони радіють, да? Що розпізнали.
Да, і дуже раді, що вони розпізнали. Да, це для них дуже цікаво. Вони таким чином і самі знають, і вчаться про навколишнє середовище, і своїх дітей так навчають.
І там в Америці теж вже популярним становиться.
Можливо, можливо. А оскільки Гейб Браун, як і будь-який фермер, який працює в регенеративному землеробстві, виступає за біорізноманіття, то, звичайно, в таких угіддях набір птахів набагато більший, ніж в традиційних.